Дай Боже здоров'я всім! Показую ось нашого красунчика, тракторця. З мотоблока зроблено десять кінських сил, революційне компонування цього трактора, двигун розміщений посередині. Дуже багато було коментарів, куди світить фара. Все, ось вона вже нікуди не світить, все, вона схована, вже її немає. Кому треба, можу продати фару на е, двигун десятисильний. Спереді ялинка дванадцята, ззаді ялинка шістнадцята, досить широка, двадцять один сантиметр шириною і висотою сімдесят три сантиметри. Що в цьому тракторі буде? Привод фрези редукторний, зроблений, трьохточкова навіска, гідравліка, односекційний розподільник. Ось такий тракторець буде і є зараз на продаж. Кого цікавить, фари все нема, вона в дупу не світиться фара, куди вона світить. Ще, може, подобавляємо до його різні стопи, фоти, катафоти. Да. А, саме головне, він на кнопці заводиться. Він заводиться на кнопці. Тобто не треба корбою крутити, у його кнопочка. Ось, старт, стоп. Не знаю, чи є у ваших тракторах така функція, но у нашого є. Старт, стоп, заводка на кнопці. Все, дуже важливий аргумент.
Він ще й на світлофорах глушиться сам. І потім заводиться.
Да, о, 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 да, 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 да. Бачите, що ця функція сам глушиться, сам заводиться. Ну то так, для реклами. Кого цікавить замовлення даного тракторця, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, замовляйте, забирайте.